Про внесення змін та доповнень до рішення шостої сесії восьмого скликання Березнянської селищної ради сьомого скликання від двадцять шостого лютого двадцять першого року дро- номер сто вісімдесят вісім дроб шість вісімнадцять про покладення обов'язків на по роботі в Державному реєстрі актів цивільного стану Березнянської селищної ради. Лариса Федорівна Михайловна, будь ласка.
Значить, даний проект рішення виноситься на ваш розгляд в зв'язку з тим, що набули чинності м, на- наказ Міністерства юстиції України від сьомого шостого двадцять четвертого року номер тисяча сімсот чотирнадцять дріб п'ять про затвердження змін до деяких нормативно-правових актів у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, зареєстрованого у Міністерстві юстиції України десятого червня двадцять четвертого року за номером вісімсот шістдесят три дріб сорок дві тисячі двісті вісім. Е, Справа в тому, що коли ми створилися у дві тисячі двадцять першому році, було прийнято це рішення, і зараз воно просто приводиться е, до вимог чинного законодавства. Він, воно більш ширше, е, всі, е, скажімо, е, якісь нюанси у цьому рішенні прописані. Е, Проект рішення також погоджувався бюджет, на бюджетній комісії, тому прошу підтримати.
Березна Світлана Григорівна, Гальонко за, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна Васильівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Мироненко Лариса Федорівна, Полубень Інна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович,
За. Тимофеєв.
Прядко, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Шумко Олена Тарасівна, Шумов Сергій.
За. Рішення прийнято.
За.